А ви знали, що через розбиту кришку телефона може статися серйозна проблема? Ось одна цікава історія, яка сталася з нашою клієнткою. Вона розбила кришку свого телефону і подумала, що нічого страшного, бо вона носить телефон у чохлі і під час прогулянки попала під сильний дощ. На жаль, волога потрапила всередину. Раз, два, три. Волога, на жаль, потрапила всередину чохла, але вона цього не помітила. Телефон працював як звичайно, і клієнтка навіть не замислювалася про можливі наслідки розбитої кришки. Але через кілька днів телефон просто вимкнувся, і при зверненні до сервісу з'ясувалося, що волога потрапила на материнську плату, що призвело її до поломки. Тепер доведеться міняти не тільки кришку, але й ремонтувати материнську плату. А це вже значно дорожче. Тому, якщо ви розбили кришку, не відкладайте, міняйте її як на Міняйте її як най...
Остановитесь!
Міняйте її якнайшвидше, щоб уникнути серйозних проблем і витрат. А якщо вам потрібен ремонт, звертайтесь куди? Правильно, в LuxService.